Адвокат з розлучень, хто це? Ми з вами чули там сімейний адвокат, адвокат родини, да, там, адвокат з розлучень. Тобто, якщо з одного боку, нібито ми всі однакові, а ще є адвокат дитини, вчора ми зустрічалися з колегами, розбирали це питання. Тобто, яка різниця? З одного, якщо глибоко копнути, то дивіться, сімейний адвокат – це, в принципі, в цілому адвокат, який спеціалізується на вирішенні сімейних спорів. Адвокат родини – це той адвокат, який допомагає і чоловіку, і дружині, і дітям, коли у них виникають ті чи інші питання, які пов'язані безпосередньо з не тільки сімейним правом, а з будь-яким питанням, яке їх турбує. Це і податки, і бізнес, і реєстрація, це що завгодно може бути. Це довірена особа однієї родини. І серед сімейних династій, ну, відомих людей, це дуже сильно практикується, коли одна людина, один адвокат є довіреним і він допомагає в будь-яких справах. Далі є адвокат дитини. Зараз цей бренд і це поняття розкручується. Навіть є спеціальні курси на платформі Вищої школи адвокатури, навіть є центр адвокат дитини. Якщо вам це цікаво, долучайтеся. Це, скажімо, сімейний адвокат, який є ще адвокатом дитини, оскільки в кожній конкретній справі він або безпосередньо укладає договір з дитиною за згодою одного з батьків, або опосередковано представляючи маму чи тата в спорі про визначення місця проживання дітей або про порядок участі у вихованні, опосередковано здійснює свою діяльність і на захист прав дитини. Тут багато дилем, тут про цю спеціалізацію, співвідношення, про правила адвокатської етики, що робити, коли є два адвокати дитини в одній справі. Тобто це питання також можна розкривати, дискутувати, однак ви знаєте, що є також адвокат дитини. Є адвокат з розлучень. Тобто, в принципі, тут все зрозуміло. Із того, що ви почули на початку, з яких вебінарів складається даний курс, які питання ми будемо з вами розглядати, це і є той адвокат з розлучень, який якби цим займається. Тобто адвокат з розлучень, він не веде справи про усиновлення, да? Оскільки це тут немає розлучення. Адвокат з розлучень не веде справи, наприклад, там щодо повернення дітей, бо це якби не пов'язано з розлученням. Хоча тут можуть бути моменти. Тобто це чистої води, от все, що з розлученням. Треба фактично розлучитися або через РАЦС, або, відповідно, через позов. Треба визначити місце проживання дітей, якщо це питання стоїть у сторін. Треба поділити майно, якщо це треба, ну і так далі, і так далі. Тобто саме про це ми з вами і аліменти обов'язково також входять сюди, тому що зазвичай вони також при розлученні стягуються за ініціативою одного із сторін, з ким не проживає дитина. Тому саме цим є адвокат з розлучення. Так. Хочеш дізнатися, хто твій чоловік, почни з ним, з нею розлучатися. Насправді, фраза взята від відомої якоїсь акторки, але вона влучно завжди показує, як головну суть, специфіку кожного сімейного спору. І часто вам, як сімейним адвокатам, доведеться побачити, що насправді ваш клієнт або опонент не хоче розлучатися, і виключно ця вся сімейна справа, сімейний конфлікт, сімейний спір, він на пустому місці через те, що було втратено почуття довіри, сторони втомилися або, відповідно, почали звертати увагу на інших партнерів і взагалі ініціюють будь-які рухи в сімейному конфлікті виключно через те, щоб звернути увагу один на одного і певним чином так покомунікувати. Часто буває так, що сторони розлучаються, потім через кілька років, місяців вони знову одружуються, потім знову розлучаються. Тобто буває таке, що у вашого клієнта чи пари такий темперамент, що для них навіть те, що буде вважатися домашнім насильством в різних його проявах, психологічним, сексуальним, економічним, для них це абсолютно нічого, це їхній стиль життя і для них воно абсолютно прийнятне. І часто буває так, що потім вже адвокат, який слухає того чи іншого клієнта, починає направляти пару, а дивіться, тут же якби є це, те, те, а чуєте від клієнта, що для мене це не принципово, але якщо це треба для справи, то давайте це якби рухати. Тобто це цікаво і на це звертайте увагу. Так часто і в медіації, якщо ви знаєте, що є правило не брати справи з домашнім насильством. Однак буває так, що коли ти знайомишся зі стороною на першій зустрічі, то відповідно для цієї людини це абсолютно було прийнятно в силу тих чи інших причин. Ми не будемо говорити, це правильно чи неправильно, ми з кожним клієнтом ведемо себе безоціночно, однак для нього це не домашнє насильство і, відповідно, медіація може відбуватися. А нехай мене зараз медіатори не кидають в мене камінь, але якби це питання я глибоко пропрацьовувала, тому якби це моя думка. Ще, колеги, зараз чому актуальним є даний курс з адвокат з розлучень? Тому що зараз бум на розлучення, і я думаю, що кожен з вас відчуває це, кількість запитів допомоги в сімейних спорах значно зросла. Хтось поїхав за кордон, відповідно, зрозумів, що він не хоче повертатися, або впевнився, що для нього розлучення – це найкращий спосіб взагалі почати життя заново, оскільки жити треба зараз в силу тих посттравматичних реакцій, які є у кожного, і кожен вибирає своє життя і не хоче бути в тому шлюбі, який його не напитував, який його не робив щасливим, і, відповідно, хоче все-таки змінити партнера. Те саме стосується як жінок і чоловіків, тому зараз максимально треба ловити цю хвилю і працювати на тих клієнтів, які є зараз, тому що зараз наш час, колеги, прийшов. І ви знаєте, що ринок юридичних послуг, в воєнний час просів, і зараз топ-запитами є, звичайно, кримінальні справи, вони були, є і будуть завжди сімейні, які можна поділити на розлучення, на поділ майна і на виїзд за кордон. Далі, також у нас міграційне право – це виїзд за кордон, і воно тісно переплітається з сімейним правом, тому що якщо ви подивитеся підстави для виїзду, то там є, що, наприклад, знаходиться на утриманні, треба з'ясувати, які це треба документи, або багатодітний батько, або, відповідно, доведіть, що хтось у вас там іще на утриманні, або що дитина проживає з вами, і зросла кількість запитів щодо встановлення місця проживання дітей з одним з іншим як підстава, ну і так далі, і так далі. Так, йдемо далі. Тепер ми з вами, так, це я вам вже розказала, тобто адвокат з розлучень – це майно, матеріальні зобов'язання, батьківські права кожного, саме розлучення, аліменти.